Але все ж таки давайте почнемо із Сіверська. Генштаб повідомив про те, що вийшли ми, наші оборонці, з цього міста.
Ну, насправді, там дуже важка ситуація. Вийшли, і слава Богу, бо я сам виріс на Донеччині, я вам скажу, назва Сіверськ, вона не така вже й давня. Раніше місто називалось, я вам скажу, як ви все зрозумієте. Місто називалось Яма. Саме тому, що воно знаходиться в ямі. Бо той, хто сидить в Сіверську, його можна прострілювати з усіх боків, як в тирі. І те, що наші вийшли з Сіверська, це добре насправді, бо там ну дуже важко було сидіти. Напрямок в цілому дуже важливий, звісно, Сіверськ, Ліман, це все намагання ворога вийти до ключової агломерації Донецької області, це Краматорськ, Слов'янськ, Дружківка, Костянтинівка. З півдня він хоче прорватися туди по Добропольському напрямку від Покровська, а з півночі з цього. Ну, його стримують, і там на тому напрямку працюють дуже-дуже відомі такі, як в нас кажуть, організми, бойові підрозділи, наприклад, та ж сама Трійка на Лиманщині. Працюють, стримують ворога. І зараз те, що відбувається на Куп'янську, ворог вимушений трохи відтягувати якісь сили туди на Куп'янськ, бо вони поспіхом вже доповіли своєму головному царю про те, що Куп'янськ взято, а його не взято. І вони мають або визнати це, або брати його за будь-яку ціну, визнати вони бояться, тому відтягують туди. Я сподіваюся, що буде трохи легше хлопцям на цьому напрямку, бо на Куп'янськ підуть всі резерви.